Так, всім привіт. Хочу показати ось такі ящики. Один, другий, ось третій. З чого вони состоять? Складаються якраз з коробки пластикової прижимної. В деяких є ще для мелочі пластикова частина. Ну і хлопці вже забрали, як є. Далі кришка є. Далі нижня частина з замком, який натискає і переводить оцю частину. Ну і відкриває її. Це така безпонтова, щоб іменно можна було заїхати. Клац, відкрило і поїхало. З чотирьох деталей складається якраз цей ящик. І все відкривається за счет петельки. Нажали і відкрили. Ось такі частини. Фрези є, домкрати горілі, каністри та всяке інше. Все, поїхали далі. Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати показ різних речей. Також є нові речі на продаж. ЄБУ. Дивіться, є мотор. Ось це і все. Ціна його буде у нас вісімсот п'ятдесят гривень. Кого зацікавило, пишіть. Є два ролики. Ось таких рівненьких, гарненьких, можна щось зробити на саморобки. Ціна сімсот гривень. Далі є ось такий мотор. Номенклатуру показав. Можна для воріти використовувати, можна ще кудись на різні також свої причуди. Ціна його буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі є шприц у нас. Ціна сто двадцять гривень. Е, така ось річ для сараю, або ж для воріт, або ж для гаража. триста дев'яносто на п'ятдесят п'ять пластина. Для кріплення, щоб можна було зробити. Ціна шістдесят гривень. Так, є ось така двісті дев'яносто на дев'яносто п'ять пластина і сорок на сто сорок п'ять.
Також від гаража ціна сімдесят п'ять гривень. Так, є шампура двісті п'ятдесят, є горілка п'ятдесят. Ця в нас двадцять п'ять, ця в нас двадцять, ці в нас будуть сто двадцять, цей в нас буде тридцять п'ять, ключі розвідні. Цей в нас буде двісті, цей в нас буде двісті двадцять, цей в нас буде сімдесят, набір ліркотримач і мечикотримач двісті гривень, сверло на двадцять два, ціна вісімдесят гривень. Цей набір у нас триста сімдесят гривень. Цей у нас двадцять, цей у нас десять, цей у нас, я вже казав, цей е, у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде вісімдесят. Напильники тридцять, топор такий гарненький у нас буде вісімдесят. Редуктор в нас буде сто двадцять. Далі є тиски, повністю в робочому стані. Поворотна частина працює. Дуже тяжкі, близько сорока п'яти кілограмів. Губки тринадцять з половиною. Одна рідна, одна ні. Як є. Ціна їх дві вісімсот на віддачу. Далі є гайки на тридцять шість. Ціна по тридцять гривень. Ці в нас по п'ятнадцять. Це в нас десять, це в нас е, буде тридцять п'ять, ці в нас будуть сорок, десять, п'ятнадцять, тридцять, десять. Шків такий шістдесят зверху, дев'яносто п'ять знизу. Самий найбільший. Отвір забув поміряти, сразу кажу. Ціна триста п'ятдесят гривень. Так, є ось такий вал. Ціна п'ятдесят гривень. Так, що у нас тут є? Різні шила, різні крючки, такі, що там доробляти, робити. Ціна тридцять гривень. Цей у нас буде двадцять гривень, цей у нас буде двадцять п'ять, ці в нас тридцять, тридцять, гривня, тридцять, десять, сорок п'ять, двадцять, десять, десять, ключ на сімнадцять, сорок п'ять, цей вороток на чотирнадцять буде сімдесят. Різці вісім на вісім на шістдесят сорок гривень, десять на десять на п'ятдесят п'ять сорок п'ять гривень. Ось такі.
Цікаві. Їх не дуже багато лишилося. Це за штуку. Пластини в нас будуть по п'ятнадцять гривень. Розміри також у Вайбері є взагалі маленькі, а є чуть побільші. На них нічого не пишеться. Тому і не кажу нічого. Якщо б писалось, сказав би. Так, дивіться, є сопло для краскопульта совєтського. Ось такого латунна частина. Ціна двісті гривень. Далі є набори мечиків. Двойка или тройка, не пам'ятаю. Їх тут близько чотирьохсот штук. Ціна п'ять гривень за штуку, і вони будуть ваші. Є ось такий набір. Дві лірки і направляйка. Ціна п'ятдесят гривень. Так, далі йдемо. Є лірки на три. Повністю всі нові, в роботі не були. Взагалі. Ціна п'ятнадцять гривень за штуку. Так, різцетримачі. Ці по сто п'ятдесят, цей у нас сто вісімдесят віддільно. Розміри, розміри їх двісті. Так, забув. Вибачаюсь. двадцять на двадцять п'ять на сто сорок і двадцять на тридцять два на сто двадцять п'ять. Оцей двадцять на двадцять п'ять. Так, двадцять на двадцять п'ять на сто сорок це цей. І двадцять на тридцять два на двадцять п'ять ось цей. Так, що ще я хотів показати? Фрези. Фрези на шість. Ось така повністю нова. В роботі не була. Ціна її тридцять гривень. Гарненька, красива. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, звертаємось, будь ласка, на Вайбер. Вайбер вказаний е, у відео на початку, в кінці, кому як там буде зручніше. Всім дякую за перегляд мого відосу. Гарного всім дня та мирного неба.